І так, подивіться на цю красоту. Зараз в акції, якщо берете три бутилки гелю алоє вера з кропивою, йде дуже гарна пропозиція. І йдуть ось такі брендовані, гарненькі, золотистенькі. Дві таких іде, а третя, подивіться, як гарно запакована, подарункова така коробочка. Але це ще не все. Вуаля! Тут іде бутилочка гарнесенька, плюс ось така брендована, брендований стаканчик, щоб можна було уже вживати в брендірованому стаканчику. До речі, гель алоє вера дуже гарно справляється з будь-якими проблемами, які торкаються серцево-судинних захворювань. Тобто, якщо є проблеми з варикозом, із зашлакованістю судин, якщо там є забиті холестерином, або дряблость судин, інші проблеми сердечно-сосудистої системи, вирішить оцей гель. Правда, на чолі в комплексі, в залежності, яка там проблема, в комплексі з пробалансом, з омегою, але він такий неймовірно цілющий, тому рекомендую, поки акція.